Я вітаю вас, мої любі! З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, <clears throat> у нас вже давно закінчився спільник "ШАльні історії", який організувала на своєму каналі <clears throat> наш такий дуже класний організатор Оксана Лівчук, і канал її "Просто в'яжемо з Оксаною Лівчук". Вона дуже такий, ви знаєте, це не кожен може, ну, організувати спільник і вести його, підтримувати запал у дівчат, підтримувати самих дівчат, не напрягать дуже. Я дуже не люблю спільники, де дуже напружено, де такі жорсткі правила, навіть іноді жорстокі. І Оксана, у неї дуже багато організовано було вже спільників. І я сподіваюся, буде ще немало. І що я хочу сказати? В цьому спільному проєкті були спонсори, які по закінченню спільного проєкту обрали собі переможців. Дівчат, яким їм дуже-дуже сподобались, вони також подарували їм свої подарки, але Оксана, як чуйний керівник і організатор, вона нікого не залишила без подарунків. Ну, це треба бути такою людиною, яка від щирого серця ділиться з тобою частинкою добра, тепла, ви знаєте, якоїсь краси. І уже ви могли бачити, як дівчатка отримала свої подарунки від спонсорів цього проекту. І також ви вже могли бачити, як дівчатка показували отримані подаруночки від Оксани. Я не дуже зараз можу дозволити собі часто сидіти в Ютубі, вообще в соціальних мережах, але я бачила відео Віки Буряк, як вона отримала <clears throat> подаруночок від Оксанки, і Наталочки, Наташка і в'язання. Дівчатка показали, що вони отримали.
І були дуже-дуже благодарні і вдячні Оксанки за її, ну, це сюрприз, понімаєте? Ти не очікував, і так, раптово тобі прийшов подарок. Мене теж не обійшла ця участь. Ну, ті, хто со мною давно, вони знають, що завдяки Оксані я і відкрила свій канал. Це вона мене трошки так підштовхнула в свій час, і я відкрила свій канал. Ну що ж, <clears throat> посилка мені прийшла на нову пошту ще в п'ятницю, але, як ми знаємо, п'ятниця була також дуже важкою для нас. У нас також в місті було 4 крилатих гості, але наше ПВО хлопці спрацювали на відмінно. <clears throat> Всі крилаті пташечки, такі, знаєте, в лапках, були благополучно збиті з курсу, і ніяких таких поганих не було зроблено їми справ, але ми цілий день сиділи без світла. Сиділи без світла, і у нас ніяк не виходило, ну, у мене не виходило отримати посилку. Але в суботу мені її отримали, і тільки сьогодні в понеділок мені її привезли. І ви знаєте, я сиділа на роботі, я тримала себе в руках. Я взагалі вважаю себе такою терплячою жіночкою, але мені було, от тут мені було не втерпьош. Я розкрила і побачила перед собою оце, що ви бачите зараз перед собою. Первим ділом <laughs> я побачила шоколадку. Мілка, я не любитель чорного шоколада, мені нравиться або молочний, або білий. В білому я прекрасно понимаю, що там вообще нічого немає від шоколада. Це така от сушене згущене молоко. А молочний, да, я люблю. Прям люблю, люблю, люблю. А якщо він з начинками, з усякими, чим менше шоколада і більше то всякої начинки внутрі, це взагалі моє. Також був кремчик для рук. Помните, раніше написано тот самий настоящий. Ви помните, раніше були в бутилочках стеклянных крем з отакою ручкою, помните? Жидкий. І отут жидкий. Крем — це таке діло, що завжди нам треба. Це прям Нужно, нужно. І дивіться, Alize Superwash Comfort Socks. Оксанка знає, який я пошановувач в'язання і носки шкарпеток. Вона мені вложила моточок. Це колір 01, це молочний. У мене є білий в моїх запасах, але ви знаєте, білий, коли ти в'яжеш шкарпетки, білий іде, ну, от в определенні якісь там візерунки або якісь там дизайни шкарпеток. А от коли ти в'яжеш, наприклад, методом Helix або комбінуєш з світлим, от з молочним чи з яким шкарпетки, коли в'яжеш, білий, чисто білий, яркий, це, мать, 55-й білий <clears throat> у Alize, він дуже вибивається із контекста. А от молочний, от іменно такий колір молочний, він завжди вкладається дуже так добре в якийсь там определенний вид шкарпетки. Тому <clears throat> дуже-дуже-дуже дякую за такий моточок. І тут була от така ниточка. Це зелений колір. Трошки він передає не так, він трошки тут ярче він передається, а <clears throat> насправді він трошечки такий уходить трохи в колір мха. Даже не хакі, а так колір мха. І ниточка не тоненька, а товстенька. Ну, як можете бачити, бачите, вона така товстенька. І я вже так думаю, мабуть, треба скомбінувати з чимось. Ну, треба подумати і зробити на весну такий легкий, а взагалі-то можна просто, ну, легкий кардіган, коротенький, не длинний, легенький такий на великих спицях кардіган зв'язати. Надо зважити, скільки тут. І, Оксана, якщо ти мене дивишся, я думаю, ти мене дивишся, скажи мені, який тут метраж, щоб я могла определитися. Дуже можна скомбінувати, навіть, ви знаєте, махер можна, а що можна придумати? Можна скомбінувати з якоюсь шерстю, з вовною, да? І зробити, ну, типа жакарда, або скомбінувати. Да, було несподівано, і на тлі того, що це було несподівано, це було в декілька разів приємніше.
Оксана, я тобі вдячна. Я сподіваюся, що не раз ще в спільниках в твоїх ми зустрінемося, нав'яжемо краси, щоб все кругом вокруг нас стало краще, гарніше, яскравіше. На цьому я хочу з вами попрощатися. Я сподіваюся, що ще ми не раз будемо зустрічатися в наших спільниках, в наших відео, на просторах нашого Ютуба українського. І все в нас буде якомога краще. І буде у нас мир, і буде у нас перемога, і все буде у нас Україна. До побачення!